На виставці «Українська ікона дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття» представлено шістдесят дев'ять ікон. Зібрані вони в Чернігівській та Сумській областях. Колекція ікон працівниками музею формується вже декілька років. Час від часу поповнюється від небайдужих людей. На Новгород-Сіверщині популярними є ікони Божої Матері, Георгія Победоносця, Миколи Чудотворця, ікона Святої Варвари.
Ми можемо пишатися ось такими подіями, і це радісно і для нас. І хай Бог допомагає, я вважаю, нашому е, заповіднику. Хай він допомагає і надалі працювати з такою енергією, якось підготовлена і ця перша виставка, щоб були відвідувачі, щоб вони залишали, по-перше за все, у собі всередині гарні враження і е, побажання у книзі відгуків. Хай тут під цими стінами царить благодать. І я думаю, це хороша можливість приводити сюди дітей.
Духовний пласт сіверянської культури відкрили працівники музею всім жителям та гостям міста. Ікона – це образ, на який молились наші пращури. Всі поціновувачі, хто прийшов на виставку, залишились задоволені.
Мы долго к ней шли, э, ну, мы э, долго решали вопрос с э, экспозиционным залом. Мы, вы знаете прекрасно о том, что недостаток экспозиционной площади в музее-заповеднике. Поэтому, наконец-то, вопрос этот был решен, и этот зал, эта выставка сегодня, она вот открыта.
Бути присутнім на такій виставці і, пройшовши по побічно подививши, біля кожної ікони ти відчуваєш якусь своєрідну духовну ауру.
На фоні всього негативу, який з усіх боків сиплеться сьогодні на нас, дуже позитивне відкриття сьогоднішньої виставки, де ми бачимо ікони, які це народна творчість, це і професійна творчість. І ми дуже раді, що наш рік розпочинається дійсно відкриттям ось цієї виставки.
Виставка мені дуже сподобалась, вона дуже цікава, дуже гарно оформлена отакими старовинними рушниками, представлені всякі школи з живопису.
Працює виставка з шостого січня у виставковому залі музею-заповідника «Слово о полку Ігоревім». Всім, кому цікава історія іконописання, ви маєте гарну нагоду відвідати виставку українських ікон дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.